Є професія у світі, серце віддавати дітям. Серце вчителя без краю, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани. За роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Дякую, дякую. О.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець у життя єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами та болем. Від перших навчальних кроків до випуску і атестату. Одинадцять довгих років для нас ви як мама і тата. Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало. Тож хай буде день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати. Е, Щоб усмішка вас не згасла, будемо учитися краще. Без двійок, таке наше гасло. Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'ям. Е, Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраще в світі наша улюблена школа.
Дякую.
Шановні Борис Миколайович і Тамара Назарівна, бажаємо здоров'я вам на довгі-довгі роки і щастя щиро, аж цілий океан глибокий, удачі в справах всіх і успіхів в житті, в роботі. Хай учні роблять з вами у майбутнє славні кроки. Учні восьмого Б класу, класний керівник Дігтяр Віктор Володимирович. перше десяте двадцять третього.
Ну що, хочу подякувати шкільний колектив, директора школи, зауча, ну і особливо класного керівника, що завітали сьогодні до нас, привітали нас, що не забуваєте.
Да.
От. І хочемо цей день побажати всім, всьому колективу шкільному успіхів, щоб дітки їх поважали, щоб здоров'я насамперед бажаємо. Ну і, звичайно, миру і перемоги, щоб швидше оця біда нас покинула і діти нормально навчалися, так, як було колись.
Да.
От, тому що це, я розумію, дуже тяжко зараз і дітям, і вчителям, це і батькам, всім.
І батькам.
От. Так що всім успіхів, удачі, щастя, здоров'я.
Ага, це тепер.
І приєднуюся.
<laughs> Так, ну що хочу сказати, що <clears throat> я в Ольшаницькій школі сорок три роки попрацював, сам я <clears throat> з Черкащини, але, я кажу, все життя пройшло у мене в цій школі. Як в трудовій книжці один запис, тільки що зарахований на вчителі посади вчителя фізики. І я і пішов з школи, теж, я кажу, з одним записом.
І в армію сходив.
Ну, ще, ще прослужив в армії. Тобто <clears throat> вже і Ольшаницька школа, і це село, ну, для мене стало рідним, хоч і
О, <laughs> починає.
хоч моя батьківщина, звісно, на Черкащині, але <clears throat> багато чого хорошого в цій школі я і навчився, і сам е, виховував молодий, молоде покоління. І я дякую за те, що вони часто за мої учні мене зустрічають, питають, як здоров'я, як справи. От. І я тільки горжуся тим, що така ольшаницька, знаменита Ольшаницька школа, що вона продовжує існувати, от, і е, дає хороші знання. А ми вже як пенсіонери, ну, звичайно, трошки і скучно, але все рівно школа залишається весь час в нашому серці, і ми тільки бажаємо дітям цієї школи, педагогічному колективу здоров'я, успіхів, і щоб молоде покоління знайшло свою стежинку у житті, навчалося, і також школа всіма своїми учнями пишалася, і щоб <clears throat> оце горе, яке для нас зараз над нами нависло, щоб швидше закінчилося, щоб був мир, і щоб ми вільно і спокійно спали. І завжди <clears throat> в кінці всі, де б ми тільки не про що говорили, говоримо завжди, що слава Україні!
Героям слава.
Отак.